Доброго дня, друзі! Е, Сьогодні знімаємо е, відео по маршрутах сервісного центру вісімдесят сорок один на вулиці е, Перемоги двадцять. І попереднє відео було у нас з маршруту номер шість, а це відео буде з маршруту номер один. Оскільки в нас сервісний центр вже закритий, бо сьогодні субота, вечірній час відносно. Ми починаємо від, якби, воріт сервісного центру. Сіли в автомобіль, ну, ще в сервісному центрі, вцепили камеру, на камеру сказали прізвище, ім'я по батькові. Екзаменатор каже вам, будемо рухатися по маршруту номер один. Якщо ви готові, можете починати. Ви, у вас була машина заведена вже на цей період, ви включаєте першу передачу, ручник спустили, правий поворотник, почали рух. Або правий, або лівий по ситуації, як ви стоїте. Ну, зазвичай, звісно, лівий. Виїхали з сервісного центру і починаєте, і виїхали на цю дорогу тут, де ми стоїмо. В цьому місці може екзаменатор попросити зробити паралельне паркування. Або просто зупинку по праву сторону проїжджої частини. Він може попросити це зробити в декількох місцях при тому. Перше місце — це зразу виїхали з сервісного центру, він каже, зробіть паралельне паркування. Тут зазвичай напарковані автомобілі біля А Т Л чи біля доку. Або далі по дорозі. Я вам буду це зараз казати. Поїхали. Зчіплення. Перша передача, ручник спустили, лівий поворотник. Подивилися в дзеркало, впевнилися в своїй безпеці і легенько почали рух. Їдемо. Не спішимо, не летим, розслаблені, все хорошо. Відпочиваємо за кермом. Не треба, на, як кажуть, нервувати або напрягатися. Від цього ви нічого лучшого не зробите. Просто рухаємося прямо. Не спіша, помаленьку, потихеньку.
Екзаменатор може вас попросити зупинитися в будь-якому місці. Тобто, але ви повинні, як ви являєтеся водієм, ви повинні зупинитися по правилам або сказати екзаменатору, що тут ви тут не маємо права зупинятися. Наприклад, якщо він скаже, зупиніться біля мусорного бака, я хочу викинути сміття, бо в мене в руках сміття, то ви може, маєте сказати, що, шановний, вибачайте, але я не маю права тут зупинятися. Це як приклад. Зазвичай екзаменатор каже десь, якщо ми їдемо по першому маршруту, наприклад, десь в... Ще чуть-чуть, ще, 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 ще їдемо. Не доїжджаючи до цього мусорного бака, він каже, знайдіть місце зупинки по праву сторону проїжджої частини. Тут у нас виїзд, тут не можна. Ще один виїзд, також тут не можна. десять метрів від виїзду, від цього місця. Орієнтовно, таки робимо собі орієнтир. Лівіше чуть-чуть, лівіше. І зупиняємося. От робимо, бачите, кондиціонер ел джі. Тут попереду буде у вас ще достатньо місця, десять метрів. І ззаді буде достатньо місця ще також десять метрів. Продовжуємо рух прямо. Важливо, друзі, якщо екзаменатор каже, виходимо, дивимося, як ви зупинилися. Ви виходите, відстібаєтеся. Е, вийшли, подивилися. Екзаменатор вам каже, да, ви молодець, все хорошо, поїхали далі. Е, ви сідаєте і не пристібаєтеся. В зв'язку з тим, що ви хвилюєтеся, там, е, ви десь спішите, ви робите таку помилку. Не пристібнулися, екзаменатор мене хлопає по плечі, або інструктора, або і показує, що ви не пристібнуті. Екзамен на цьому закінчився. Тобто ви вже зробили е, велику помилку і на цьому закінчується іспит. Продовжуємо рух. Тут ми виїжджаємо на е, велику кільцеву, на головну дорогу. Але в нас уступи дорогу стоїть знак. І рух тільки праворуч. Рух праворуч.
Дивимося ліворуч, пропускаємо всіх, хто рухаються на головній дорозі. І продовжили рух. І тут не спіша собі, помаленьку, потихеньку рухаємося прямо. Ми будемо рухатися чуть-чуть швидше відносно екзамена, але ви стараєтеся їхати тут десь в районі десь двадцяти п'яти, тридцяти, там, ну, до сорока кілометрів, не більше на окружній. Якщо будете їхати швидше, це е, ваша... Ви швидше проїдете маршрут, вас заставлять ще десь їхати. Е, ви повинні проїжджати за е, один екзамен приблизно два, е, цей, ну, це екзамен один повинен займати двадцять хвилин. Не більше. Ну, там, хоча б не менше. От двадцяти до тридцяти, плюс-мінус. Тобто, якщо ви чим швидше, якщо ви проїдете його за п'ятнадцять, то вас заставлять ще десь їхати. Тут ми рухаємося прямо, нікуди е, не звертаємо, просто їдемо прямо. Звертаємо увагу на знаки, що тут стоянка, зупинка заборонена і дія знака і вперед, і назад. Зупинятися нам тут заборонено. І тут він може сказати, е, знайдіть ближайше місце розвороту у зворотньому напрямку. Е, або давайте заїдемо через клевер, розвернемося в зворотньому напрямку. Е, екзаменатор може трактувати, як йому зручно. Но суть така, що ви тут повинні розвернутися. Рухаємося прямо, прямо, прямо поки місць. Тепер включаємо правий поворотник. Показуємо, що ми будемо з'їжджати правіше. І тепер вже з'їжджаємо правіше. В нашому випадку механіка ми знижили, поменшили передачу, перейшли з третьої на другу. І другою легенько під горку котимося.
Тут у нас іде примикання. Ми тут включаємо лівий поворотник. Через ліве плече дивимося ліворуч, чи нікого немає в смузі розгону. Якби. І повертаємо знову праворуч. Включаємо правий поворотник, праве дзеркало і рухаємося по чуть-чуть, помаленьку направо. Легенько заходимо в поворот. Тут у нас також буде примикання. Ми будемо також включати лівий поворотник. Лівий поворотник. І легенько поїхали. Ближче чуть до камери. Друзі, важлива річ. Якщо вас екзаменатор попросить зупинитися десь, тут зупинка, тут не можна. Потім там під мостом також забороняється. Ідеальний варіант для зупинки це на місці оцього островка, якби. Ми будемо зараз зупинятися. Бачите люк? І це ми десь на цьому люку і зупиняємося. Вам навіть покажу. І вперед є десять метрів, і назад є десять метрів. Тобто нам дозволяється тут зупинятися. Продовжуємо рух. Першу передачу, лівий поворотник, продовжуємо рух по прямій. Підводимо зчіплення легенько і поїхали.
Цей автомобіль, який вилетів з е, проспекту Перемоги зараз, то він мав нас пропустити, але він спішить. Е, Стоїть зверху знак, зверніть увагу, що е, стоянка-зупинка заборонена в дві сторони. І дублюється він буквально ще раз через там, метрів чотириста-п'ятсот. І дія знака йде і вперед, і назад. Тобто і до знака, і після знака е, забороняється зупинятися. І знову дублюється знак, що тут не забороняється зупинятися. І знову дублюється знак, що тут забороняється зупинятися. І ще раз дублюється знак, що тут забороняється зупинятися. І знову стоїть знак, що забороняється зупинятися. Увага, участок дороги з підвищеною аварійністю. І після цього знака вам кажуть, е- знайдіть ближайше місце розвороту в зворотньому напрямку. Ви включаєте лівий поворотник, ліве дзеркало і шукаєте місце для того, щоб перелаштуватися в крайню ліву смугу. І давай ще перелаштуємося. Давай, давай, давай. Не пускає, бачиш? Отак, перелаштувалися. І ще раз.
Ми перелаштувалися аж в крайню ліву смугу, з крайньої правої в крайню ліву. І рухаємося ще по прямій. Бачимо знак, що розворот через сто двадцять метрів. Включаємо лівий поворотник і з лівим поворотником зміщаємося в е, додаткову смугу, яка з'являється для розвороту. І будемо розвертатися. Зменшуємо швидкість, щоб швидкість була контрольована. І видержуючи радність, чи точніше радіус, ми розвертаємося. Зауважте, бачите по відео, що ми робимо великий радіус. І розвернулися. Тепер в нас е, дуже важлива місія, нам потрібно перелаштуватися тепер вправо. Включаємо правий поворотник і по чуть-чуть перелаштовуємося правіше. Раз перелаштувалися, чуть-чуть проїхали, другий раз перелаштувалися. І так поступово аж до крайньої правої смуги. Ще давай. Давай, давай, давай. А, ні, вже, вже жди. Давай. Ну, тут важлива річ. Не потрібно теж дуже перевишати. Тобто ви можете підняти швидкість там до п'ятдесяти. Ну, не треба вже там сімдесят-вісімдесят летіти тут не потрібно. Бо швидкість зіграє з вами, як кажуть, злу шутку. Ви просто не встиг, не встигнете сконтроль... ні, контролювати ситуацію на дорозі і можете попасти в Д Т П. А це буде дуже-дуже нехорошо. Е, рухаємося ще прямо. Тут можна заїхати двома ем, якби, шляхами до сервісного центру. Отут праворуч, або чуть-чуть далі. Ми будемо їхати чуть-чуть далі. Е, бачимо також знак, що стоянка-зупинка заборонена. І дія знака і вперед, і назад. І за зупинкою будемо робити поворот праворуч. Зменшуємо швидкість до контрольованої і легенько заходимо в поворот. Рівняємо і легенько продовжуємо рух.
Обережно, м'ягенько проїжджаєте, не спішіть ніде. От в нашому випадку у нас, при тому, що ми рухалися швидше, ніж це екзаменаційна, це не екзаменаційною швидкістю ми їхали. І то ми вісімнадцять хвилин їдемо зараз. Це не учитуючи того, що ще є майданчик. Тобто в середньому іспит займає десь приблизно двадцять-двадцять п'ять хвилин до тридцяти. І тут ми доїжджаємо до сервісного центру, просто вмикаємо правий поворотник і позаїжджаємо в сервісний центр. Ну, одне але, в нас попереду перешкода, ми будемо з лівим поворотником об'їжджаємо перешкоду. І тепер правий поворотник, заїжджаємо сюди як до сервісного центру. Оп, лівіше, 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 лівіше. Друзі, сервісний центр у нас знаходиться по праву сторону. Заїзд на Перемоги двадцять. Друзі, хто хоче навчитися їздити, здати іспит в сервісному центрі, не боятися сідати за кермо. Всім welcome. Пишіть в Instagram, номер є в Ютубі, номер є в Tik-tok. Як кажуть, пишіть, дзвоніть, записуйтесь, будемо працювати, будемо вас тренувати, щоб ви себе почували на дорогах Києва професіоналами і не переживали, що ви десь попадете в якісь неприємні ситуації. Всім welcome! До зустрічі!